Добрий день, добрий день, Катерино. Ху, Боже вам поможи.
Доброго здоров'я, Варуню. Вже руки забила, так уже болять.
Ой, не знаю. Ой, а чого ж ви, Катерино, самі? А чо кум Василь не йде та не помагає вам, га?
Варуню, таке горе в мене.
Та ви що?
Таке горе.
Боже, хай Бог борони, що сталося, голубонько. Я ж кажу, я вас давно не бачила, що сталося?
Заслаб мій Василь. Уже з півроку як заслаб.
Господи. А Боже, яке лихо, а що ж йому сталося?
Варуню, оце я його як від наде зігнала, то я ж йому тоді добре попід коліна надавала.
Ага. Ото як з бураків.
Та й каже, що стригнуло його в спині, ні сісти, ні лягти, ні встати.
Ото ви ж його наче тоді й не дуже били, я ж вам не дала.
Варуню, я вам признаюся, але я вас прошу, як свою рідну сестру, хоч нікому не розказуйте.
Що? Ні, ні, ви ж мене знаєте, ну-ну, кажіть.
Я ж йому і вдома ще тоді добре дала.
Та нащо ви били рідного чоловіка? Ви що, не могли взяти та піти?
Пасію впала.
В пасі впав, треба було піти на дезі засідати, щоб знала, як ото людських чоловіків приймати.
Та божилася вона мені, клялася, що нічого не було.
Ой.
І Вася мій казав, що нічого не було.
Ой. А ви й повірили взяли.
Ну, повірила свої ж люди, сусіди, кума ж моя дорога.
Ой, Боже. І тепер заслаб чоловік, кум мій заслаб, Господи.
Заслаб. Із спини пішло йому серце, коле серце, пече йому, каже, болить.
Та ви що, Боже. Це погано, Катерина.
Каже, що я йому ребро зламала.
Що, зламали ребро?
Каже, що в печінку і то йому те ребро коле.
Боже, яка напасть чоловіку. Боже, що ж тепер буде?
Це ще не все, Варуню, ще не все.
А що ще?
Каже, що тертне йому в роті, язиком не може повернути.
Це, Катерино, це, Катерино, дуже погано.
Ой, та й мусю сама ось варігатися.
Крепіться, крепіться, Катерино.
Мусю, а що робити?
А в больницю ви його не возили?
Возила.
Возили, та й що там врачі сказали?
Ой, сказали мені, сказали, діагноза не підтвердили ніякого.
Ага. Не підтвердили. А що вони знають, ті врачі?
Але на 3000 лікарств виписали.
Ви бачили. І що ті лікарства, ну хоч трохи йому легше стало, щось помогли йому.
Та, аптеці ті лікарства і гроші мої, звісно, помогли.
Ага.
А Васі мому ні.
Ой, Боже, чекайте, піднесу сумки.
Ой,
Ви ж знаєте, люди кажуть, ой, Господи, що ви так бігом сапаєте, що ті лікарства одне лічать, а друге калічать.
це правда, правда, кажуть люди.
Ой, Боже, ой, заслаб, Боже, дивіться, а я ж думаю, я його ніде не бачу. То це він що, бідний, зараз лежить у хаті зараз, да?
Півроку вже лежить. Да, нікуди не виходить.
Не виходить. І зараз лежить, да.
Відправила його зараз на медпункт, бо, каже, таке давлення йому шибануло.
Куди?
Каже, аж за 200.
Та ви що?
Страшне давлення.
Та коли він пішов?
Зранку я йому голову змила, сорочечку чистеньку вдягнула. Та він пішов.
А, і що, ще не прийшов?
Сама хвилююся, от де це він до цієї пори? Хоч би не паршиво йому там було.
О, а ви до фельдшерки не дзвонили?
То нащо це я буду жінку це хвилювати?
Ну, як би то хвилювати? Ну, кума, пойміть самі. Позвонили б до фельдшерки та й розпиталися, так і так, що з Васею, чи впало те давлення, чи не впало, Бог і святий знає, що вам з ним робити.
Варуню, ви оце тако, як то не вірите мому Васі, що він в лікарні.
Ні, я Васі вашому віру, але довірай, ну провірай, а ви до фельдшерки таке б і позвонили.
Подайте мені телефон, я їй позвоню. Подайте мені телефона. Де мій телефон? Ану глянь.
П'яти, ану.
Алло.
Ага.
Добрий день, Вікторівна.
Ага. Ага.
Що то мій Вася? Вкололи йому від давлення, вже йому легше. Як не було? Як не було? Вікторівна, то може він десь в черзі там сидить, може він на вулиці, може йому там паршиво, ану гляньте.
Та-та.
Нема черги?
Ой, О!
ви закриваєте? А де ж мій Вася?
От-от-от.
До свидання.
До свидання. Почули?
Що ви оце почули? А може він десь лежить на дорозі, а може йому паршиво, а може він впав, а може в нього тиск піднявся?
Ой, піднялося в нього. Не знаю, Катерино, що у вашого Васі піднялося, але скажу вам так. Не знаю, чи казати, чи мовчати, але вже й мовчати не сила.
Кажіть, що знаєте.
Ой, не знаю.
Кажіть, що знаєте.
Іду я помаленьку, іду, іду. Дивлюся, а Надезя на городі.
Ну, всі на городі, і я на городі.
Ага, тільки Надезя не сама.
А з ким?
Ну, здалося мені, що з кумом Василем градки вона сіє.
З моїм Васею?
А, ви так не нервуйте, бо ще вас інфаркт хватить. Ви так, ну, здалося мені, що з вашим. Ну, може, я...
Варуню, Варуню, кидайте ці сумки.
Я не можу, то гроші.
Нащо вам ті сумки? Побігли мені, Варуню! Побігли до Надезі.
То нащо то?
Якщо я їх тільки там застану.
Та покладіться, Повбираєте.
то я їх застану. То я з них мокре місце зроблю.
Ой, лишенько,
та ви волочитеся з тими сумками.
Я за вами скучив дуже. До других мені байдуже.
<laughs> От і добре. А у мене Є баличок.
що? О, а для цього діла я припас і вам і коньячок. О,
коньячок.
Та ще й шоколадка у мене є.
Шоколадка.
Шоколадка. Щоб мали про мене добру згадку.
Ой, Почекайте, почекайте.
пішли. Ай.
Та скоріше!
Що? Лишенько.
Катерина йде! Що робити?
Яка Катерина?
Ваша Катерина!
Лишенько.
Та й не одна.
Ой, лихо, що ж зараз буде? Я ж не знаю.
Що тепер буде?
Я не знаю.
Ой, ой.
Давайте. Ондечки, ондечки, Яка черешня.
Куди? Ховай.
Куди? Ходімо, ходімо, Помаленьку, помаленьку.
Ой-ой-ой.
Все село буде чути.
Ой-ой-ой.
Тихесенько, тихесенько.
Ой, не можу.
Дайте, ось, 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 вишенька, черешенька.
Ой, не можу, нога болить.
Та вилазьте, прошу вас. Та я вас прошу. Та лізьте вже.
Добрий день вам, Надезечко. Боже, поможи, Боже, поможи вам, голубонько.
Та й ви будьте здорові.
Ага.
Казали боги, ой-ой-ой, щоб і ви помогли.
Що заслабли?
Казали з неба, що таким, як ви, й не треба.
Та чого це?
А ви мого Василя часом не бачили?
Да, ви не бачили Василя Катерининого?
А чого це він має бути у мене тут на городі? Ви як бачите, я сама. Я сама і сію, і садю, і сама ондечки й борони волочу, І сама коткую.
Боже.
Все сама, сама. Чого б це цей Василь ваш та й був би у мене на городі, ви скажіть мені.
Боже мій, Катерино, ну не починайте, не робіть мороки.
Я ж його не бачила, не бачила вашого я Василя.
робіть мороки, Катерино, Господи, не шукайте
Вона бреше!
Надезю, да.
Варуню, скажіть, ну скажіть, що вона хоче з мене?
Ага. Вона шукає свого Василя, вона шукає свого.
Звідки ви взяли, що цей Василь у вас?
Одна жінка мені сказала, вона мені не збреше.
Ваш Василь?
Да, та жінка не збреше.
Одна Що він у вас на городі, бо вона бачила сама.
Да, бачила, Бачила, бачила та жінка, бачила.
Одна жінка, яка не збреше.
Що ви мені розказуєте? Нікого у мене не було.
Жінка. Господи, Надезю, ви моя кума, і ви, Катерино, моя кума. Та що ж ви сваритеся, на всеньке село зняли цей крик? І було б ще за кого сваритися, якби ж чоловік, як чоловік, а то кордуплик, а вони гвалт зняли.
Помовчіть, Ворко! Помовчіть!
Та що ви кричите, як бешен? Он кобець курку поніс, ондечки, он до ще другий. І он
Та все через вас! Та це все через вас!
Гай, гай,
Це моя курка!
Ай! Ай! Це що таке?
Василику, Голуби мій се закрили.
Ой, лишенько. Куме, що ви там робите?
А ну злазь
Не злізу.
Злазь, Вася.
Ой, Боже мій.
Не злізу.
Господи, ти старий,
Не можу.
Злізайте, бо ж більше получите.
Злазь, сказала звідти, та не тягни звідти, я сказала.
Не можу.
Його,
Я йому поможу!
Я.
Ой, О, зняли!
Не дуже мені, не дуже мені стогни!
Копця зняли! Копця! Боже, боже, ой, бідний каштан.
Не дуже мені стогни! Я ж йому вірила.
Да.
Я ж його зраночку відправила в лікарню.
І я. Боже, боже.
Дивіться, помила голову, спинку, штанці чисті, сорочечку.
О, о, о.
Варуню, Варуню, скажіть мені, як сестра сестрі. Яке в нього те давлення? Куди воно в нього піднімається?
Ой, ой, Боже, ой, Катерино, не нервуйте.
Де в нього те давлення, Варуню, скажіть мені?
Що я вам скажу, що я вам скажу, як рідні скажу.
Ой, я вже не можу.
На що бик на вик, на те й ревсти буде.
О, а я ж їм
Йому десь
Ой,
повірила.
між ногами тиснуло, Катерино, та й бачите, подивіться.
А я ж їм повірила.
молодець,
Ага, а ну
Гроші.
не сваріть,
чекайте.
Ага.
Ага, дивіться, дивіться, дивіться.
не сваріться.
Ага. Парочка, ага.
Він же ж прийшов до мене,
Ага, ага.
бо я ж з недавніх пір травниця. Я ж знахарка вже.
Ще таке не чули, ще.
Я ж лікую травами.
А, травами.
Травниця, о, травниця.
Ой,
Так.
Травами, травами.
Боже, бо травами лікує.
Та я ж тільки полікувати хотіла Василя Іполітовича.
Ага.
Я ж ніяких злих намірів ніяких не маю.
Не. Варуню, що мені з ними робити?
Ой, ви.
Скажіть, що мені з ними робити?
Я не знаю. Я не знаю.
Катерино, Катерино, я знаю. Я знаю цих голубків. Хай ондечки беруть котка, та беруть ондечки.
Почекайте, почекайте. Я ж їм ще гроші дала.
Ага.
Я ж їм ще гроші дала на лікарство. Де гроші?
О, я ж не знала, що ви ще гроші давали.
Де гроші? Де гроші? Де ти гроші дів?
Нема.
Ну, лишенько.
Нема.
Де гроші, я питаю?
Нема.
Що на ліки давала?
Де гроші?
Де?
Нема.
Де гроші?
Ось і що. О, о.
Так.
Коньяк.
242.
5 зірочок.
Остальні де?
Де гроші остальні?
Де остальні, питаю?
Не знаю.
Де остальні гроші?
Де гроші?
Нема, я сказав.
Де гроші, тебе
Нема, нема.
Віддай гроші!
питаємо?
Віддай гроші, сказала! Віддай гроші!
Боже, не бийте, не бийте, Катерину, дайте я буду коньяк спасати.
Не бийте, не бийте його, де?
У Надежі. У Надежі гроші.
Віддавайте.
Мене немає.
Віддавайте гроші!
Мене немає грошей.
Сказала, гроші віддайте, бо зараз теж тако. О!
Що там робиться?
О! Ви бачили Варуню? Варуню!
Люди!
Ви бачили?
З якими ж... Ану йди до сюди, Василь!
Бачили Варуню?
А як то вам не соромно?
А,
Чоловік у роках, а дурники в голові, дурники.
ага. Последні копійки забрав.
5 зірочок п'ють, бачиш?
А що ж, майотний?
А що?
Шоколадку таку, дивіться, а?
Дивіться, дорогу. А тепер знаєте, що, Катерино, зробимо?
Що ми з ним?
Запрагайте но їх! Запрагайте но їх в борону та й в коток, та й підемо до вас, та й посидимо на межі.